Слава нації! Благополучно запустили котел е, підігрівача. Так, гріємося. Гріємося до сімдесяти, до сімдесяти градусів по воді. Е, більше грітися не можна, так, бо коли ми глушимо двигун на більших температурах, ми маємо вмикати окремо охолодження двигуна. Е, машина вважається робочою на всіх режимах за температурою системи п'ятдесят п'ять градусів. І з урахуванням різниці між водою та оливою, так, під час наших нинішніх нормальних мінусів, гріємося до сімдесяти по воді. І оскільки це у нас шасі копійки, у зв'язку з цим мені пригадується суттєва відмінність між копійкою та двійкою, принаймні згідно літератури, в тому, що на двійці рекомендується задля прискорення прогрівання запускати двигун за температури системи тридцять градусів і продовжувати грітися за робочого підігрівача. На копійці за літературою це заборонено. Я маю припущення, що вони це заборонили спочатку про всяк випадок, а потім, коли перевірили на практиці, що все гаразд, це дозволили в наступні роки, в наступні покоління. Але е, певності в тому я не маю і причин робити інакше теж не маю. Тобто ми вже по воді підбираємося до тридцяти градусів. Якби це була двійка, я би вже за тридцять градусів запускав двигун і грівся би і підігрівачем, і двигуном. На копійці я чекаю. Я чекаю сімдесят градусів, це більше часу. І мені цікаво, чи хтось має досвід і знає, напевно, може, може пояснити, які є думки з цього приводу. Чому, в чому така суттєва відмінність? Я, ну, знаю, всі ми чудово знаємо, що редуктори ми міняємо і ставимо як завгодно. Там переварюємо, перерізаємо ці патрубки і ставимо редуктори з копійки на двійку і назад. То, ну, а решта системи яка? Невже там настільки, ну, суттєво відрізняється? Ну, двигун той самий, редуктор той самий, котел, ну, я думаю, що теж там, ну, той саме. Різниця там між крапельною і форсункою, форсункою розпилювання, ну, я не думаю, що мав би мати до того стосунок. Дуже мені це цікаво і важливо зрозуміти, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що в, насправді, гарячих точках, так, не таких, як от зараз тут я пишу, напівлежачи, так, і затишно, і файно. А в нормальних, насправді, там жорстиках не хочеться бути жодної зайвої хвилини. І оце підігрівання двигуном разом з підігрівачем, воно важливе. Чекаю на ваші думки, зауваження, пропозиції з цього приводу. Дуже мені цікаво. Дякую за увагу. І пам'ятаємо, наша Українофілія недостатня.